Вітаю, шановні, на каналі Степан Холера. Ми з вами продовжуємо грати у забавку Skyhill. І сьогодні буде в нас, мені здається, що дуже цікава серія, тому що останні тридцять поверхів нам залишилось. От, і перед тим, як ми підемо битися вже не те, що не життя, а на смерть, мені здається, що померти буде дуже легко. Я пропоную трошки, ну, як то кажуть, перед смертю не надихаєшся, от ми, а ми з вами не наїмося. Я пропоную щось поготувати. Дивіться, в нас досить таки великий асортимент, ми всього знайшли, наприклад, ось м'ясо треба приготувати, чому б і ні. Отже, давайте. Давайте готувати, давайте будемо це все їсти і відправлятися. Так, приготовлене м'ясо. Далі у нас є хліб навіть. Дивіться, з хлібом ми зможемо нарешті їсти з хлібом. <laughs> І м'ясо, і рибу. Так, ну і, звичайно, у нас є рис. Теж це робимо. І ще є хліб. Ну, не знаю, можливо. Та напевно, що зробимо. Так, давайте робити. Так, ну і, власне, сендвіч. Сендвічі давненько ми не їли. О, ви тільки погляньте, яка їжа смачнюща. Тут справді дуже смачно. Так, добре. Далі small medkit у нас є, і у нас є трохи молока, і все інше це вже гниле. Це вже зіпсоване, ми будемо їсти тільки тоді, в тому випадку, коли вже все поїмо. Ну і, звичайно, ви пам'ятаєте, що ми зробили дуже гарну зброю. Зараз ми будемо продовжувати нею битися. Ось таке. Глейв, якось так називається, тридцять шість сорок два. Ну що ж, їмо і відправляємося. Так, я б хотів би рису з'їсти, я б хотів би з-, загризти все це рибкою. От. І медкіта, звичайно, маловато одного. А чи не можемо ми... Так, ми можемо хоч щось таке зробити. Бандаж і медкіт. І будемо сподіватися, що далі буде краще. Поїхали. Нарешті поїхали, і дивіться, ми можемо навіть на двадцятий поверх. Тут залишиться тоді якась дріб'язок якийсь пройти. Ви пам'ятаєте також, що в нас є два велетня ось оці. Отут і ще на горі. Ну, власне, вони нам не заважають, ми можемо проходити далі. О! Нічого собі. Ще і з пістолетом він. Так, але даремно ти зі мною зв'язався. Скільки там у нього було? двадцять п'ять, здається, так? Навіть не, не потрібно цілити в голову. Достатньо куди-небудь рубануть. Ну і, звісно. Звісно, maybe I should run, і я з тобою повністю з цим погоджуюсь, що треба тікати, краще тікати.
Ага, медкіт. Вірніше, не зовсім медкіт. Катана. До речі, катана. Катана у нас, здається, це вже друга, так? Так, п'ятнадцять дев'ятнадцять вона набагато гірша, ніж наша ця. І шістдесят чотири. Так, антибіотики ми можемо зробити. Напевно, це треба робити. Лікування від отруєння. двадцять восьмий поверх. Так, якась енциклопедія. І що у нас тут кажуть? Отже, нам розповідають про те, що це за хвороба, яка відбулася дві тисячі тридцять сьомого року і від якої постраждав весь світ. Вона передається по повітрю, також від однієї людини до іншої. Дивіться, на відстань до сорока п'яти ярдів. Ну, будемо вважати, що це, ну, хай метрів там, так? От, інкубація п'ять днів і симптоми такі, що з'являються на тілі людині, людини чорні якісь такі цятки, які подалі через два тижні вони, це некроз цих цяток іде, і через три тижні некроз мозку, людина вмирає. Ну і кажуть, що смертність від цієї хвороби дев'яносто сім відсотків, і тільки три відсотки мають супротив до цієї хвороби. Ну і, власно, сказано про те, що із оцих трьох відсотків деякі паралізовані за того, що якісь частини їхнього тіла були уражені. Ну і ті, хто залишилися, все одно потребують ізоляції від суспільства, тому що вони переносять цю хворобу. Отакі справи. Не дуже добре, мені здається. Так, коли хвороба була доброю. Так, тут пусто, тут нічого. Locked, I need a key, ну і добре. Чи потрібно нам оце? Давайте щось, щось та візьмемо. Можливо, який-небудь ремонт нам знадобиться робити. Canned food, добре. Я б зараз дуже зрадів, якби у нас була можливість підлікуватися, тому що зараз я з'їм ось оце. Бо тут вороги занадто серйозні, щоб ними нехтувати, нехтувати своїм здоров'ям. Так, добре. Далі. Алкоголь. З алкоголем ми ще зможемо зробити бинти. Ви тільки погляньте, тут скрізь пусто. Нема ніде нікого. Кавель, давайте спробуємо. Спрацювало. Мінус сім, добре.
Цвяхи, вони мені були так потрібні. Я дивився, чим, що з них можна зробити, ну, вірніше, з чого їх можна. І ми зробили їх, здається, з трьох железяча. От, але вони ще продовжують мені бути потрібними, тому що потрібно зробити кухню, доробити. Щось занадто дуже легко у нас іде справа. Мені здається, щось тут не так. Тікай, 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 тікай. <laughs> Від цих хлопців краще тікати. Поки що. От, звичайно, ага, ось, не так все легко і просто. Ця вже, дивіться, вдягнена. Покоївка, напевно, якась. Так, і дев'яносто чотири на дев'яносто. Ну, добре. Давайте дивитися, які шанси. Шанси сімдесят п'ять вдарити по руках, п'ятдесят п'ять по ногах і сорок відсотків п'ятдесят чотири. Ну, шістдесят три. <laughs> Це, звісно, добре. Але, мабуть, все ж таки ми будемо брати те, що більше шансів дає. Так, ну, наприклад, сюди. По ногам. По рукам. По рукам, я думав, він попаде, він не попав. Ну, що ж таке? сорок один. Мені здається, в неї нема ніяких шансів проти цієї зброї. Ну, якщо я не буду мазати занадто довго і багато. Так, добре. Раніше вони були дійсно дуже складні. Ви тільки погляньте. Ну, власне, давайте, чому б і ні. Досвід він завжди потрібен, аби тільки не мазав. сорок. Зразу ж більше, ніж пів життя зніс. А от цікаво б в голову було. Ну, спробувати можна двічі, я спробую. І двічі я змазав. І тепер уже, власне, треба бити, напевно. Бо тут уже життя і смерть. Добряче воно. Перша якось так дуже легко вбилася, друга досить таки складно, тому що ми намагалися в голову попасти, ну ви все бачили. Так, добре. Хелс, звичайно, я хочу це зробити. Так, і вжити тут же. І взагалі треба якось, мені здається, економити. Поменше по кімнатам бігати та воювати, а більше якось більше коридори проходити. Все, бо більше нема ні звідкиля нам взяти. Це тільки підійматися і, власне, міняти пункти їжі на пункти здоров'я. Та не хочу я з тобою битися.
Так, кажуть, що я все ще тебе кохаю. Я чекаю тебе у нашому спеціальному місті. Ти пам'ятаєш? Ми зустріли один одного на шістнадцятому поверсі. Так, звичайно, я пам'ятаю. Ще одна катана. У нас три тепер їх. Ми могли б роздати і озброїти таку невеличку армійку, мені здається, якби тут хтось був ще живий. Ну, власне, тут пам'ятайте, що зустрічається один живий. Спрацювало. Але йому вже все одно він...
I have the same dream every time I fall asleep since I found myself in this damned hotel. I live in a penthouse on the very top floor. It feels so real.
Як тільки я засинаю, я опиняюся в цьому проклятому готелі, каже.
Everything around me is chaos. I survive, I kill, and I dash down to freedom.
Це так... так реально. Я виживаю, я вбиваю.
It's like another life, in which I still have purpose, in which I don't hear Nikki whispering, calling for me to come back to the top.
І намагаюся бути... дістати свободу.
I'm coming for you, darling. Just wait. It won't take long.
І гукає його Нікі. Отже, мені здається, що тут все підказує на те, що цей герой, ну от так мені здається, що він з'їхав з глузду і вбиває всіх ходить, тому що ці сни якісь так незрозумілі, що він опиняється нібито в цьому готелі. От, можливо, це ми просто у вісні, як сомнамбула, знаєте, от такий, ну як зомбі. Він ходить, вважає, що це все вороги, насправді це звичайні люди, і всіх моче ходить. Це жахливо. <laughs> Це ще лячніше, ніж оце те, що у нас з вами є. Апокаліпсис. Так, ну добре, тут залишилось не так вже й довго, і ми все дізнаємось. Ми про все з вами дізнаємося. Так, п'ятдесят п'ять. Там, здається, ми щось знайшли до гарне, так, п'ятнадцять. Так, це я зроблю. У нас є п'ять, у нас є десять. Ітого п'ятнадцять. п'ятнадцять маловато. І їжа. Закінчується їжа. Отже, ми поки що, я так бачу... Давайте сендвіч з'їмо, тому що, ну, ще встигнемо їсти котячу їжу або собачу. Краще я поїм поки що те, що таке добреньке, смачненьке. Ось іще можна буде молоком запити. І у нас є кукурудза, можливо, її можна зварити. Дуже багато всякої всячини. Сім дощок, дев'ять цеглин. Коли таке було? Так, добре, йдемо. Так, тут зам- замкнено, да? Так, далі. На шістнадцятому ми вже скоро доходимо до шістнадцятого поверха. Можливо, ми дізнаємося, хто там. Що там в нього за кохання таке. Явно не це.
Так, ти спізнився, знову таки. Я прошу вибачити, на восьмому поверсі я не буду чекати довго. Ну, нічого, нічого я не спізнився, я ви бачили, як я біг сюди. Ледь ноги не зламав. І все одно спізнився. Ну, так, мені здається, от дівчат завжди так. Якби ти не поспішав, ти завжди будеш позаду. Ну, на восьмий, до восьмого ще... О, о, це воно. Це те, що я хотів. вісімдесят, п'ятдесят шість і вісімдесят. Минулого разу, коли я хотів зекономити і не вживати оцей великий, велику аптечку, мене порішили. Отже, тепер я буду її вживати в будь-якому разі, не, навіть не дивлячись на те, що в нас буде зараз, ну, скільки ми з вами, тридцять пунктів ми, що називається, дарма переведемо, але краще вжити та дарма перевести його все це, ніж просто померти. Scrap metal. Так, і ми ще знайшли якогось меча. Я все поглядаю, можливо, тут щось буде краще нашого. На жаль, на жаль, поки що краще нема. Ну що, я пропоную сходити, може, побитися, а? За цим. Все ж таки їх треба буде винищити, хоча б для того, щоб рівень підійняти собі. Тому що я так вважаю, що на десятому і інших поверхах буде дуже сутужно. О, давайте ми поглянемо, може тут хтось буде в коридорі, щоб в кімнаті не битися. Можливо, ми когось... О, масло! О, бандаж, чудово. Тільки не стріляй перший, я тебе зараз завалю. Критонув. Той навіть не встиг нічого зробити. Ні, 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 назад. От, власне, на цьому ми, напевно, і зупинимося, друзі. Я пропоную повернутися назад, можливо, а? Давайте ми повернемося назад, подивимося, що ми можемо зробити тут. Так, по-перше. О, це чудово, я це, мені це дуже подобається. Отакі по тридцять пунктів, які дають. І, отже, в нас досить таки багато є з цього. Для того, щоби не померти. Ну, хіба що натрапимо на два якихось монстра. Також ключ було б досить таки непогано зробити. От, але я все ж таки хочу ось що, дивіться. Генератор, так, генератор. Тут у нас двері.
Так, е- і тут для того, щоб зробити кухню, нам потрібен, потрібна, потрібно зробити, верніше, дріт. Для дроту є, так, ми можемо це зробити. Отже, давайте зробимо. І наступний рівень кухні. Все. Далі. А, ми можемо і... От все. От тепер уже все. Четвертого рівня. Останнього рівня в нас кухня. Ну і, звичайно, я б хотів би трошки покрафтити ось тут. Далі вже, дивіться, дуже багато всього потрібно. Ну, я ще можу цвяхи спробувати зробити. Так, крафтимо. І крафтимо ось оце, двері. Наступного рівня. Щоб ще одного наступного третього рівня нам потрібно... Нам потрібно ось що. І для цього дуже багато потрібно цвяхів, а у нас не так... Та шість є, власне, так? А на цвяхи скільки? Якраз всі ми і витратимо. І нам потрібно буде ще ось оце. Отже, не вистачає. На жаль. Зате, дивіться, скільки всього. О, суп, звичайно, я хочу. Та це, це борщ. Наш гарний український борщ. Та ще з пампушками, ось дивіться, є. Так, сендвіч, звичайно. Та це якась пісня, як на мене. Ось ще щось таке. Тако. Ну, для тако багато чого потрібно. Хліб у нас є. Ось воно. Борщ з пампушками. <laughs> дев'яносто буде. Звичайно, я це буду вживати, мабуть. Зараз сендвіч з'їм, так? І трошки, можливо, поспати. Так, давайте так і зробимо. Відпочинок все ж таки інколи нам потрібен. Так, ну скільки? Година, дві, три години. Сподіваюсь, за три години ніхто не вломиться в номер. Так, все добре, дивіться. сорок три мінус десять. сто відсотків, шістдесят дев'ять у нас ще є борщ. Отже, йдемо далі. Ми йдемо з вами, за нами гаснуть ліхтарі. Так, двадцять шостий, так? Ні, треба було двадцять перший все ж таки, не двадцять шостий. Давайте ми сюди. Так. Отже, в нас є все для того, щоб перемогти оцього монстра.
Тож давайте. Getting shaky. Stop, relax. Каже, трошки мені лячно. Давай я зупинюсь і трошки, трошки відпочину. А, двадцять один, двадцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять дев'ять. сімдесят відсотків. Давайте бити по рукам. Не поцілили. сімдесят відсотків не поцілив. Так. Ну, досить таки, я знаю, що він дуже б'ється, боляче б'ється. Практично ми розмінюємо те на те. Ну, не знаю, навіть ще один раз можливо вдарити і все. І треба, мабуть, вшиватися звідсіля. Та ще й мажу, ну, що ж таке? тринадцять. От кажуть, коли він присідає, то в нас з'являється, дивіться, досить таки серйозна можливість йому нашкодити. Так, критонув. двісті досвіда. Чудово. Чудово, але все ж таки було лячно, шістдесят здоров'я ми з вами віддали. А до наступного рівня ще треба двох таких завалити. шістдесят, вісімдесят, так. Ем... Так. <laughs> А, я і, і він каже, а. п'ятдесят. Поки що маємо можливість трошки походити тут, позаглядати. Ось треба було ключа зробити, так, щоб сюди зайти. Ну, власне, давайте, давайте з'їздимо. Здається, у нас іще є така можливість, то зробимо його та вже зачистимо, як то кажуть. Так, ключ. Поїхали. Можливо, тут що є цікаве. Ще один ключ. Ну, ключ, ключ на ключ ми з вами, так? І дістали трохи металу і гниляче якесь, знову ж таки. Так, спрацювало, добре. Ну що, ми вже з вами біля восьмого поверху, там, де було сказано, що... Та тікайте. п'ятдесят п'ять, хоча давайте ми його влупимо. Що тут у нас є? шістдесят відсотків, сорок сім, п'ятдесят п'ять. Звичайно, змазав. п'ятдесят. Цей трошки злякався, як на мене.
Та ну ж, вісімдесят же відсотків. Що ж таке? вісімдесят п'ять. Добре. І ще й цвяхів дістали. Отже, тепер ми можемо зробити те, що ми хотіли. Доробити ліжко, доробити це що таке? Нічого. Те, що не дороблено.
The last burst. A hurry-scurry dream. I don't understand anymore what is real and what's not.
Каже, останній сон дуже був жах...
Which me is real?
жахастий, жах.
The one who goes downstairs or the one who walks upstairs?
І я не розумію, що у нас реально, а що нереально.
The fever's really knocking me out.
Хто йде вниз, хто йде вверх, вгору.
Nikki. She's calling me again. Wait, honey. I'm coming.
Каже, що хтось його гукає і знову ж таки звертається до своєї коханої, каже, чекай, я йду. А, так, ну що, спробувати йому все ж таки сюди. <laughs> Це вже смішно. шістдесят відсотків і двічі змазав. <laughs> Це вже чотири рази я вдарив шістдесят відсотків. Ну які тут відсотки? Так, добре. Все. Готовий. Ну, власне, я йду тут тільки з-за того, щоб отримати досвіду. Хоча, можливо, це й не дуже вигідно розмінювати. Ви бачите, так? Такий розмін не дуже вигідний. Ми не скільки відсотків, як здоров'я своє кладемо. Так, ну і от, власне, шістдесят п'ять на дев'яносто. Або я зараз виживаю, або я помираю. Або, або. Ну що, бити сюди? Так, добре. Добре. Я знаю, такий підлий прийом у неї є. Ну і в рук по рукам. Так, щоб знала. Я просто хочу тебе обійняти. Ще раз. Оце вона, напевно, хотіла нас обійняти. Якась сокирка, медкіт, чудово. Так, медкіт. Хотів я поглянути, що ж це за сокирка. один сорок один. Ну, досить таки непогано, але наша краще. тридцять шість сорок два.
І медкіт п'ятдесят. Споживаю. І от якраз борщику з'їсти. Споживаю вісімдесят. В чудовому стані наш герой, дивіться, залишилось всього-навсього якихось сто пунктів нам дістати. І, власне, ми вже, ми вже скоро, ми вже скоро з вами дістанемося до першого поверху. Тут уже залишилось, як то кажуть, рукою подати. От, але я пропоную все ж таки зробити невеличкий такий відпочинок, подивитися, що ми можемо тут зробити. Так, цвяхи у нас з'явилися тут якісь. Так, і нам потрібно ось дві. Дві оцих, два дроти, або ось оце зробити. Цвяхи і дріт. Ну, добре, давайте робимо цвяхи. Робимо дріт. Робимо оце. Колючий дріт і робимо, власне, наступного останнього рівня двері. Тепер до нас ніхто вже не зможе зайти. Так, ну і далі, щоб далі нам щось робити, досить таки багато потрібно всього. А може тут що-небудь є ще краще нашого? Я не впевнений в цьому. Мені здається, що це найкраща зброя, яка може бути. Ну, звичайно, треба відкривати далі. Ну, ось оце досить таки непогано. Але для цього потрібно, щоб нею користуватися, дуже багато потрібно підіймати. У нас зараз дуже гарна зброя. Ну що ж, друзі, я пропоную продовжити в наступній частині. Ми з вами обов'язково підемо і поб'ємо всіх тих велетнів, які у нас тут десь на поверхах є. Обов'язково подивимось, де вони там є. Ну і, власне, я сподіваюся, що наступна серія це в нас буде остання, ми нарешті вийдемо з цього. Чи то сну, чи то готелю, можливо, ми вийдемо і нас там пов'яжуть, якщо це йому все снилося, і він просто ходив і вбивав тут всіх праворуч і ліворуч. Отже, це дуже цікаво, мені здається, буде дізнатися, що ж тут відбувалося. Всього вам найкращого і до зустрічі!